Чи треба ставити галочку "синтетичний контент", функція тестування прев'ю, чи варто писати зараз теги? Давайте про все по порядочку. Друзі, вітаю на каналі Павла. У цьому відео покажу, яким чином завантажувати відео на YouTube, яким чином роблю це я.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Наче все просто. Обрав відео, натиснув "завантажити", поставив прев'юшку, назву написав, до побачення. Але ж у цьому все ж таки є свої нюанси, і я про них спробую вам розповісти. Наш канал Павла. Я тисну тут "створити відео". До речі, з телефона також можна публікувати, є в цьому деякі моменти, деякі відмінності, але якщо ми хочемо публікувати відео, щоб воно було так, як з комп'ютера, щоб ці всі функції були, то ми можемо просто завантажити відео з телефона, але через браузер. Відповідно, у нас будуть всі оці необхідні галочки. Так, завантажити відео. Відкривається у нас ось таке вікно. Ми можемо в нього або перетягнути відео з нашої папки, або ж тиснемо "вибрати файл". Ось моє відео, тестове відео для завантаження, обрати. І понеслась. По порядку. Бачите, у мене одразу з'явилась ось така ось шапка, де мій Instagram, TikTok, Telegram. Вона тут трошки вже застаріла, я зараз інакше пишу. Назва відео. Одразу такий міф, що назва файлу вашого відео має бути такою ж самою, як би відео це називалося на Ютубі. Я так завантажую тільки по звичці, тому що колись про це почув і просто роблю. І ще такий момент, що просто більш зручно, тому що роблю багато відео різними мовами. Опис. Давайте покажу одразу, яким чином ось цю шапочку, щоб в мене в всіх наступних відео вона зберіглася. Просто налаштування, завантаження відео. І ось тут я замінюю. Нижче можна дати теги. Теги залишаю як є, до тегів ми потім дійдемо. Далі переходимо в розширені налаштування. Тут є категорія. Не думаю, що вона також на щось впливає, тому можна залишити як є. Можна й обрати там люди та блоги, наприклад. Мова відео, де вона українська, чи яка вам треба. Мова назви й опису залишаю як є, коментарі увімкнено або вимкнено. В принципі, все. Зберегти. Давайте перевіримо, яким чином тепер буде завантажуватись наше відео. Ось вже стоїть наш опис, ось вона є українська. Люди та блоги, категорія також зберіглась. Давайте ще більш конкретно розібрати цю тему, скопіюю назву й опис з попереднього відео, щоб не вигадувати. Вставляємо, дублюємо нашу назву, дивіться, по опису наша шапка йде, далі декілька речень, про що наше відео. В цих декількох реченнях я завжди намагаюсь прописувати якісь ключові запити. Ось, наприклад, дозволяє генерувати зображення абсолютно безкоштовно, як легко створювати якісні картинки з допомогою штучного інтелекту. Не дуже вдалий зараз бачу опис, але суть ви зрозуміли. Далі я дублюю завжди назву також в опис. Далі можна ось такі теги написати, декілька штук, там 2-3 буквально, вони дозволяють Підвищити видимість наших відео, це якось полегшує пошук, багато хто так пише, і ви також можете. Бачите, ось три рядки нам видно. Людина відкриває, одразу бачить, що ось телеграм-канал, вона може клікнути, і воно нас переводить одразу на телеграм-канал. В цьому першому ряду можна закріпити плейліст, наприклад, з усіма вашими відео, або якесь окреме ваше відео. Коментарі – це окремий вид задоволення, окрім того, що ви дивитесь відео, дуже часто багато хто читає коментарі, що ж там пишуть. Відповідно, у нас є можливість залишити та закріпити свій коментар і спонукати людей на якісь додаткові дії. Обкладинка відео – важливий і дуже цікавий пункт. Можемо або перетягнути нашу картинку, або натиснути «Завантажити файл» і обрати нашу картинку. Але ж нещодавно з'явилась дуже цікава функція, якою я користуюсь і вам також рекомендую. Протестувати наші прев'юшки. Коли ми натискаємо, ми бачимо, що тут є три віконечка. Всім, я думаю, зрозуміло, що це три віконечка під три наші прев'юшки. Просто тиснемо знову ж таки на перший, обираємо першу, можемо перетягнути, якби не важливо. Є декілька причин, по яким я рекомендую вам користуватися цією функцією. Перша – наглядність, насмотреність, іншими словами. Те, що подобається нам, не факт, що подобається людям. Ось зробили ми прев'юшку, наприклад, зелену. Ми думаємо, що зелений колір просто найулюбленіший для людей. Ми ставимо її, цю прев'юшку, і бачимо потім якийсь результат в вигляді, який пишеться, як це називається, результат, CTR. Ось на прикладі цього відео, дивіться, YouTube показав це відео 14,5 тисяч разів, подивились 1,6 тисяч разів, ось такий у нас CTR. CTR, хто не знає, це показник, який відображає, як часто глядачі дивилися відео після показу. Тут була лише одна прев'юшка. Як зрозуміти, що вплинуло на те, що ось тут така кількість переглядів була, чому такий низький або високий CTR? Тому що ми посміхаємось такі гарненькі, або тому що тут гроші, велика сума зароблена за один день, або тому що стрілочка червона, а не синя.
こんにちは。
В ситуації, коли ми додаємо одразу три прев'юшки, набагато більше інформації. Тиснемо переглянути результати тесту. Можливо, це не дуже яскравий приклад тестування прев'юшок, тому що вони в принципі дуже схожі одна на одну, але все одно, дивіться, 29%, 37% і 33%. Чому саме такий вибір? На першій картинці менше тексту, вона набрала найменше, друга та третя майже ідентичні, але є одна відмінність. Колір тексту 100% безкоштовно тут синім, а тут червоним. В даній ситуації найбільше спрацювала саме ця картинка. Якщо ж я б поставив максимально різні прев'юшки, використовував би різні тригери, свої емоції, якісь різні відображав, інший текст, іншим шрифтом, стилем, кольором, інформації для аналізу стає ще більше, розумієте? Таким чином я буду ще краще розуміти свою аудиторію, чому вона тисне саме на цю прев'юшку, і зможу використовувати це в наступних відео. Друга причина, чому, на мою думку, варто було б звернути увагу на цю функцію, я помітив, що на відео, де я використовую цю функцію, YouTube дає більше показів. Мені здається, щось багато у цьому прикладі Виразів, мені здається, але це дійсно так. Мені здається, що YouTube дає більше показів, тому що йому ж треба цю функцію свою популяризувати серед людей, які завантажують відео на YouTube, популяризувати серед авторів каналу, щоб вони нею користувались. Коли ми обираємо ці три прев'юшки, ставимо, а показів немає, немає що тестувати, ця функція якби неефективна за такою логікою. Вона дуже суб'єктивна, ця логіка, але я зробив для себе висновок, що показів більше і відос краще набирає, звичайно, тому що ми ж ще три прев'юшки робимо. Таким чином у нас більше шансів влучити цією прев'юшкою, і тому відео краще йде. На вертикальних відео, коли ви завантажуєте вертикальні відео, довгі відео, але вертикальні, оця функція іноді не дуже коректно працює, тобто відео відображається на каналі як широка, а прев'юшка вертикальна. Але це, я думаю, баг, і його скоро виправлять. Після прев'ю у нас іде список відтворення. Я зазвичай, ось у мене є, говорить Павло, плейліст, курс, YouTube від чайника до бойлера, експерименти в анімаціях. Плейлісти — це також корисна функція, вони дозволяють нам відсортувати наші відео за різними категоріями. Ось я курс безкоштовний по YouTube знімав, до речі, кому цікаво, можете подивитись, там я ще в таких модних окулярах. Ось дивіться, як воно все гарненько виглядає, можемо по черзі дивитись, дуже зручно. Або ось я знімав про експерименти в ніші анімації, також серія 1, серія 2, серія 3. Як мінімум з точки зору зручності і не з точки зору зручності, ми можемо також створити загальний плейліст з усіма нашими відео, додавати всі наші відео в цей плейліст, в налаштуваннях поставити, коли ви додаєте відео в цей плейліст, порядок відео за умовчуванням. Ми обираємо там спочатку новіші, відповідно, кожне нове наше відео при завантаженні ми обираємо цей плейліст, і воно буде на першому місці. Таким чином, додавши всі наші відео в один плейліст, ми можемо потім, ми до кінцевих заставок дійдемо, в кінцевих заставках ставити цей плейліст, і відповідно, коли людина додивляться наше відео до кінця, вона клікає на цей плейліст. Якщо ми ще якийсь call to action робимо, кажемо, там ось тут буде плейліст, подивися повністю, і ти будеш експертом в сфері YouTube. Людина потрапляє на ось таку воронку, якщо можна так сказати, і в неї ці відео, по суті, автоматично будуть переключатися, якщо вона нічого не буде натискати, просто вони будуть з цього відео на це, на це, на це, на це, на це. Обираємо ми плейліст, далі аудиторія. Тут наче все зрозуміло, або для дітей, або не для дітей. Навіть якщо для дітей, ми коли робили дитячий контент, якісь анімації і так далі, все одно писали, що не для дітей, тому що якщо тиснете для дітей, це вже буде YouTube Kids. Там буде вже нижчий RPM, ваш заробіток відповідно. Часто YouTube може це рішення оскаржити, ви натиснули «Ні, це відео не для дітей», а він думає інакше, що це відео для дітей, він може якби це все змінювати. Тиснемо «Показати більше», пряма реклама. Якщо ви щось рекламуєте в своїх відео, тиснете цю галочку, і у вас буде плашечка, глядач буде бачити плашечку, що в цьому відео є реклама. Це таке більше як захист глядача. Він розумів, що в цьому відео можуть щось впарювати і так далі. Це така політика Ютуба, максимальна безпека.
І ось наш довгоочікуваний пунктик, думаю, багатьом із вас саме це цікаво дізнатись. Чи треба ставити позначку, що в нашому відео містяться матеріали, згенеровані штучним інтелектом, так або ні, на що це взагалі впливає? Ось давайте читати, чи стосується якесь із наведених нижче тверджень вашого контенту. Демонструє реальну людину, яка говорить або робить щось, чого насправді не було, містить змінені кадри реальної події або місця, реалістично відтворює ситуацію, яка насправді не траплялася. І ось цю штуку, змінений контент, ви як хочете, так і тлумачте. Як зрозумієте, це вже лише ваші проблеми. Ось розписав нам YouTube ці три пункти, в яких випадках треба ставити цю галочку, але в них наче, коли читаєш, в них наче є якісь підпункти, про які ми не знаємо, які ми не бачимо. Якби він написав, що якщо в твоїх відео є будь-який, неважливо який, згенерований штучним інтелектом контент, став цю галочку. Окей, зрозуміло. Але ж змінений контент, як це інтерпретувати? А давайте про це запитаємо ChatGPT. Поясни, будь ласка, що це за пункт змінений контент. Нас цікавить, що цього стосується у контексті AI контенту, звичайно. Генероване відео чи аудіо, генерований текст, AI модернізація, додані AI елементи. Також він додав, що на YouTube поки немає окремої категорії для позначення контенту, створеного AI, однак зазначення зміненого контенту допомагає дотримуватись політики платформи. Зазначити змінений контент для AI контенту важливо тоді, коли відео включає значні AI елементи або використання чужих матеріалів з AI обробкою. Якщо ж ваше відео повністю оригінальне і AI використовувався лише як допоміжний інструмент, ставити галочку цю не обов'язково, не парьтесь. Якщо із точки зору, а чи вплине це на перегляди, поставиш, що так і все, просмотрів не буде, якби ні. Це так не працює, це нам треба просто зрозуміти і прийняти. Також не треба думати, що це може вплинути на те, чи дасть нам YouTube монетизацію підключить чи не підключить. YouTube сам активно впроваджує всі можливі функції, де тільки можна, він сує це AI. Чому йому можна, а вам не можна? І це не просто моя думка, це звичайна логіка і ще й наша практика. Не тільки я так роблю. Інший момент, в ваших відео є матеріали, згенеровані штучним інтелектом, але ви цю галочку не поставили. Якщо це щось таке безобідне, не треба стресувати, якщо ви цю галочку не ставили, нічого страшного. Ось є приклад конкретний із моїм YouTube знайомим, скажімо так, підписником. Він публікував якихось політичних діячів, там була згенерована озвучка, йому канали заблокували. В цьому варіанті ставиш ти галочку, що в тебе є матеріали, згенеровані штучним інтелектом, чи не ставиш, в принципі, неважливо. Тут є реальна людина, яка не казала того, що ти там її озвучив. В цій ситуації ставиш ти цю галочку чи не ставиш, в принципі, неважливо. Так робити не можна. YouTube до цього буде, можливо, зараз не так жорстко, але в майбутньому буде відноситись максимально жорстко, тому що це порушення якихось особистих кордонів, там не авторського права, як це пояснити? Ну, я думаю, що ви зрозуміли.
Автоматичні розділи. Що це таке? Ось дивіться, ми можемо створити власні розділи, а можна автоматично. Так, на прикладі якогось з моїх відео, де я це робив. Я просто в описі відео написав тайм-коди, ось ніша 1, ніша 2, ніша 3, ніша 30. І ось коли ми так пишемо, під нашим відео з'являються ось такі моменти. Це більш зручно для глядача. Вони можуть подивитись будь-яку нішу, відкрити будь-який момент, який їм зручно. Якщо ж ми не розписуємо, про що наше відео, YouTube автоматично, знову ж таки, з допомогою інструментів штучного інтелекту, розпізнає, про що наше відео, та розбиває наше відео на епізоди. Місця на відео, думаю, воно не всім треба, я зазвичай це все залишаю по дефолту. Можете ось тут докладніше про це почитати. Автоматичні пояснення понять. Якщо ви про щось говорите в відео, YouTube розпізнає, про що ви говорите, і глядачам це пояснює, але ж це експеримент, також особливо на цьому не зациклюйтесь, і ми не зациклюємось, йдемо далі. Ще один пунктик, який тобі, можливо, цікавий. Теги. Я в багатьох своїх відео, на багатьох своїх каналах зараз теги не ставлю взагалі, і по моїм спостереженням це абсолютно не впливає на результативність. Дивись, що пише сам YouTube. Теги стануть у нагоді, якщо користувачі часто допускають помилки в запитах під час пошуку вашого відео. Тобто ми маємо тут писати, по суті, за інструкцією YouTube, маємо писати ті слова, які неправильні слова, неправильні запити, не як заробляти на YouTube, а там, наприклад, як... Я навіть не можу придумати цю помилку, як це написати. Більш детальна справка, як додавати теги в відео на YouTube. Теги – це описові ключові слова, які допомагають користувачам знаходити ваші відео. Однак важливішу роль під час пошуку відіграють назва, значок і опис відео. Саме за цими метаданими глядачі зазвичай вибирають, яке відео дивитися. YouTube нам прямим текстом каже: ти не турбуйся за те, кому твоє відео показувати, це якби моя задача. Я проаналізую, про що ти там говориш, про що ти заголовок там написав, опис, і покажу відео саме тим, кому треба. Не треба оці всі 500 символів заповнювати інформацію, яка може тільки збити мене. Більше, мабуть, сенсу написати ось ці теги в кінці нашого опису, щось там в назві. Дуже багато хто прям теги пише в назві відео. Не думає, як же ж так його гарненько написати, а просто теги через кому пише. Це також часто працює. Мова відео я зазвичай обираю. Дата і місце зйомки, також, думаю, зрозуміло, що це таке. Треба ставити – ставте, не треба, якщо немає в цьому потреби, не треба ставити. Категорія відео я це не чіпаю, абсолютно не думаю, що вона на щось впливає. Наступна вкладка «Елементи відео». Тут ми можемо додати кінцеву заставку або додати з самого початку якось. Тут нам YouTube пропонує, яким чином ми можемо це зробити, або імпортувати ж з останнього відео. Картки – це різні, ліворуч тут вилітають, от як зараз, тут я зараз щось вам покажу. Або відео, або знову ж таки плейлісти.
Коли на каналі підключена монетизація, з'являються іще ось такі дві вкладки. Тут ми просто обираємо «Увімкнути монетизацію». Відповідність вимогам рекламодавців, звичайно, що у нас тут нічого немає із такого, що могло б не підходити рекламодавцям, що ми такі молодці, показують нашу рекламу, якби на здоров'я. Надіслати оцінку, вкладка перевірки, тут все зрозуміло, і тут перевіряє, чи є в нас якісь порушення, якщо є, він нас про них сповіщує. Вкладка «Видимість». Давайте по порядочку. Приватне відео. Тут все зрозуміло. Ваше відео можуть дивитися лише ви і вибрані вами користувачі. Якщо у вас є якісь секретні відео, які ви хочете показати якимось конкретним людям, щоб їх не бачили всі, ось тут ви додаєте просто Google пошти, їхніх Google аккаунтів, з яких вони дивляться відео на YouTube. Не для всіх. Ваше відео можуть дивитись лише користувачі, які мають посилання. У вас є якийсь закритий телеграм-канал, і ви просто берете в телеграм-канал, закидуєте відео, ніхто, окрім цих людей, ваше відео бачити не буде. Лише для спонсорів. Коли у вас на каналі підключене спонсорство, це коли вам люди донатять гроші кожного місяця, ви можете знімати відео лише для цих людей, їх будуть бачити лише спонсори. Для всіх також зрозуміло, усі можуть дивитись ваше відео. Почати прем'єру зараз, скептично до цього ставлюсь, не знаю, мене якось напрягає, коли видно, що це відео скоро вийде. Запланувати — дуже корисна функція, нею часто користуюсь. Наприклад, в випадках, коли я зробив відео на тиждень, на два вперед, мені не треба сидіти кожного дня по одному відео публікувати. Я їх зараз завантажив, поставив якийсь конкретний час. Це з цієї точки зору, з іншої точки зору, я вже про це сказав, що наші відео виходять в конкретний час. Як не крути, коли канал росте, люди вже звикають, що відео на ньому виходять, і вони розуміють, що вже б мало вийти відео, бо зазвичай вони там зранку заходять і зранку новий відос. Ця функція допомагає побудувати якусь систему на нашому каналі. Було питання, чи впливає це також якось на перегляди? <laughs> Я думаю, що ні. Якщо ця функція тут є, якщо YouTube її зробив, чому вона мала б нам якось ставити ці палки в колеса, сунути палки в колеса? YouTube навпаки нам хоче допомогти, щоб ми були більш ефективними, тому що наша ефективність – це також і його заробіток. Планувати функцію <laughs> використовуйте. Народ, ну що, наче все детально вам розповів, все, що треба, про що забув. Ну, вибачайте, напишіть в коментарях, про що я забув. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я частіше з'являюсь, пишу якісь корисні пости, якусь інформацію публікую. У нас там свій вайб. Все, народ, підписались, дякую, скоро у нас там буде 1000 підписників. До зустрічі в наступних відео. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Пока.